Ненадовго, а Деквадол ефективний, бо усуває причину запалення. Деквадол лікує горло, полегшує біль.
Philips представляє звукова зубна щітка Philips Sonicare. Професійне рішення для кращого чищення зубів для дорослих та дітей. Вона здійснює правильні вимітальні рухи, як рекомендують стоматологи. Мікробульбашки Sonicare вимивають у двадцять разів більше нальоту. Зуби стають білішими, а ясна здоровішими. Philips Sonicare.
Хочу рухатись легко.
Але ми не можемо.
Вам я куплю Терафлекс. Складові Терафлекс сприяють відновленню хрящової тканини завдяки розумному поєднанню діючих речовин. Терафлекс – подвійна дія для твоїх суглобів та хребта.
Від Bayer.
Небачені пригоди майбутнього, карколомні фантастичні баталії та заплутані детективні загадки. Завантажуй фільми та серіали і дивись навіть без інтернету. Київстар ТБ. Дивись вдома і будь-де.
Час застуди, гради запалення має різні ходи. Легко переростає у вушний біль. Вушний біль п'є Отипакс. Отипакс зменшує запалення та біль з п'ятої хвилини. У період застуд купуй Отипакс.
Менопауза для мене жодних пауз. І щодо моєї шкіри я починаю відповідний догляд. Неовадіол від Віши. сто міліграмів вітамінів і мінералів у кремі. Для нового етапу моєї шкіри під час і після менопаузи. Клінічно доведено. Зменшує сухість, зморшки та провисання шкіри. Жодних пауз. Неовадіол від Віши. Здоров'я надважливе. Почніть зі шкіри.
Ти щодня піклуєшся про свою родину. А хто попіклується про твій кишечник з першого дня прийому антибіотиків? Приймаючи антибіотик, не забудь Лінекс Форте. Його корисні пробіотичні бактерії допомагають нормалізувати роботу кишечника. Лінекс Форте для дорослих та дітей з першого дня прийому антибіотиків.
Сьогодні ми дізнаємось, хто швидше. Найшвидша людина України чи мобільний інтернет в тарифі Турбо. У, це було швидко. Що ж, у нас нічия. Еріко, можете просто зараз це повторити?
Поки ні.
Хм. А тариф Турбо може безлімітно. Водафон – найшвидший мобільний інтернет України. Разом ми зможемо. Водафон.
Нестерпний головний біль та мігрень, а звичні засоби не допомагають. Цитрамон Максі, знеболювальний протизапальний засіб, може нейтралізувати навіть сильний головний біль та мігрень. Головну місію виконано. Цитрамон Максі. Максі діє проти головного болю.
Найочікуваніша прем'єра цієї весни. Пісня мого життя.
З третього березня щонеділі о двадцять першій на один плюс один Україна.
Зустрічай вітаміни Зест. Живи наповну. І будь the best. Знайди свій зест.
Інновації для здоров'я нації.
Сьогодні Марк Волберг отримає пропозицію на два плюс два.
Завтра. Якщо не чекати нічого хорошого.
Я не розумію, що відбувається.
Це називається люттю.
Неділя битв за майбутнє на два плюс два. У понеділок.
У найскладніші часи тисячі іноземних добровольців стали надійною опорою для українського війська.
Загублений світ. Легіонери свободи на два плюс два.
Зникнення доньки зруйнувало твій світ. Та цей світ стояв на брехні.
Прем'єра.
Мамо і тато, я намагалася, мене не почули.
Справа Б. Голод на два плюс два. Щопонеділка.
Ми продовжимо розвінчувати російську пропаганду.
Тактика тисячі версій.
Це називається білий шум.
Стратегія суцільної брехні. Кінофейк на два плюс два. Прем'єра.
Тамада. Та ні. Та так.
Мій тамада. чотирнадцятого березня на два плюс два.
Судокрем допомагає при лікуванні пелюшкового дерматиту, незначних термічних опіків та екземи. Судокрем – піклування про шкіру без проблем.
Дева – розумна турбота.
Що для мене почуття? Хм. Бути різною, але завжди собою. Відчувати, кохати, так, як вмію я. Золотий вік. Почуття прикрашають.